Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Слава Ісусу Христу! До вашої уваги сьогодні в нас буде відео про залежану техніку. Що треба замінити одразу і на що ще звертати увагу. Тобто, зараз я собі тут роблю косу мию, а попри то вам розказую ті всі речі. Тобто тема в нас не то, що я тут роблю, бо так, то стандартно підшипники, сальники, поршнева, тут капіталка двигуна робиться. І все. Значить так, йдемо далі. Про залежану техніку у нас відео. Значить, дуже часті випадки. До речі, рубрика «Хочу все знати». Все. Значить, часті випадки є в тому, що бензокоса чи бензопила, коли залежиться, довго не хоче заводитись. Щоб ви собі розуміли, в першу чергу треба подивитися до карбюратора, до голки. Як правило, вона любить залипнути. Вона любить залипнути, і бензокоса чи там бензопила не хоче завестися. Треба там розібрати карбюратор і подивитись, почистити і тому подібне. Так, вибачайте, що все брудне, бо багатьом щось там не подобається. Тут хтось недавно написав про подертий сведер мені. Люди добрі, ну то хто за чим прийшов, правда? Отаке. Я говорю, не шукайте в дупі шкварків. А дивіться то, що ви за чим ви прийшли сюди, а не там оцінювати ситуацію, чи обригану стіну, чи там вимазаний сведер, чи руки брудні. Ну як можна в такій роботі бути чистому, ну скажіть. Маєте реалії. І все. Добре, їдемо далі. Значить, це є одна причина. Напевно, виникне питання всіх резинотехнічних всяких виробів. Так, сальники можуть частково, друзі, задубіти. Но то ще не є критично, то все, якщо вона ще запуститься, то вона собі піде. Що в нас любить залежуватися ще? Це маслонасоси 142, 137 хосварна, друзі. Там любить плунжер закиснути в маслонасосі. Оцей валік, що з пластмасовою шестернею. І коли ви починаєте з довгого лежання бензопили дьоргати, ви, так би мовити, там така пружинка є, вона ж ніби в дужках шестерня, яка приводить від колінвала маслонасос. Вона і бере і зриває зубчики на маслонасосі. І виходить такий місяць, і воно підлизане, і маслонасос перестає качати. Щоб цього не відбувалося, потрібно, бачите, яке бруднюще, дивіться, бачите, які нагари, то все масло неякісне. Бачите, вже відмиваю, потім я ще в чистову піду. <clears throat> І цей. Одним словом, І маслонасос не крутиться. Значить, щоб того уникати, вам періодично, коли бензопила не працює, там пішли в комору, чи там десь на полку, в кого де лежить, стоїть та бензопила чи коса, бодай хоч подьоргати трошки, щоб зрушити цей маслонасос, щоб воно там не закисало. І потім ви його могли нормально, ну, не знищити, тобто ним працювати. Які ще можуть випадки бути різні там? Ну, фактично вона вже, ага, і профілактично потрібно вам, ну, час від часу її завести. Воно є дуже добре, воно є плюс, тому що все рівно якась волога десь попадає, коли бензоінструмент стоїть. От. І може там щось трошечки десь, якісь, щоб не утворювались раковинки, так би мовити, ржавчина якась на циліндрі. Ну, враховуючи те, що ви лиєте гарне і нормальне масло і нормальну порцію, то у вас стінки циліндра мали би бути жирні і того би мало не утворюватись. Але профілактично воно ніколи не зашкодить. Було в мене бензопила Урал, то я її завжди теж дьоргав, заводив, і я собі з того нічого не робив, розумієте? Тобто всі мембрани в карбюраторі порухати треба. Вони стоять без бензину, воно дубіє. А ви взяли, подьоргали, воно бензин навіть закачає, навіть завести не зашкодить, щоб ці мембранки в карбюраторі порухалися. Змастилися паливною сумішшю. Як ми знаємо, ми даємо масло нормально. У нас суміш є жирна достатньо. І воно собі змащує гарно ті всі ж мембрани, друзі, які пом'якшуються і вони не будуть задубівати в карбюраторі. Ну, якось так, в принципі. Ну, так, інструменту більш нічого такого особливого нема. Може, щось ще забув, згадаю, ще десь там договорю в якихось наступних відео. От, а так, щоб не затримувати вашого часу багато, то так виглядає. От бачите, саме противна робота, яку я не люблю робити. Ті всі миття. Потім я вже заряджаю повітряний компресор і тоді цей вже псикаю з хімією і то все вимиваю на чисто. Тому що якщо зразу ним мити, воно зверху так лишить і буде, не дасть зразу ради від'їсти всю кількість, як говориться, мазути тої всієї. Так я собі зараз тим псикну і буде добре. Їдемо далі. То забираємо і миємо. Так що якось так. Отак все виглядає з залежаним інструментом. І все. Також, знаєте, з-за кордону, коли везуть інструменти, друзі дорогенькі мої, як німаки викидають інструмент всякий, беріть хоча б то, що є ремонтопридатне, на що є в нас запчастини. Якщо нема запчастин, то ну, нема що то одноразово везти. Воно буде працювати до першої серйозної поломки.
От. Добре, якщо там карбюратор заб'ється, шланг обірветься, пересохне, надірветься, там фільтр заб'ється. Ну, то вже таке почистили, зробили, бо паливо поступає. А якщо серйозніше по деталях, ну ще якийсь сальник підберете. А якщо серйозніше щось по деталях, ну то майте на увазі, що вона вже буде на ялинку вішатись. От і все. Так що якось так. Добре, напевно, будемо на тому закінчувати з вами відео. До нових зустрічей, всім па-па, всього найкращого.